До мене звернулася не зовсім звичайна для мене пара на консультацію, пара, яка більше 15 років перебуває в гомосексуальних стосунках. Чоловіки попросили мене зустрітися і провести консультацію офлайн. Я погодилася. Хочу подякувати цій парі, по-перше, за довіру, по-друге, за той неймовірний досвід, який я отримала, консультуючи їх. Коротенько розповім їх історію. Як і в гетеросексуальних подружжях, між гомосексуальним подружжям існує чоловік і дружина. Так от, дружина у цій парі отримала повістку на фронт і дуже скоро вже туди йде. І чоловік у цій парі, він інвалід, він інсулінозалежний, він дуже переживає, переймається тим, як його дружина буде служити на фронті, як буде віддавати свій долг вітчизні і хоче якимось чином піти з ним на фронт воювати. Але, по-перше, він інвалід, по-друге, у них 5 маленьких собачок, і це теж питання, з яким вони штовхнулися. Забігаючи наперед, хочу запропонувати відмовитися від моралізації чи осуду, а замість цього зосередитися на побутових позитивних аспектах свого особистого життя та внеску в свої стосунки. Хочу наголосити на важливість спільних цінностей, які можуть служити стійкою основою для взаєморозуміння та взаємопідтримки. Ця пара на своєму прикладі показала і довела, що немає значення, які це гетеросексуальні відносини чи гомосексуальні відносини. Головне у стосунках це взаєморозуміння, повага і любов один до одного. Я знайшла певні слова і допомогла всім своїми знаннями цій парі. Я бажаю всім щастя, бажаю миру. Якщо потрібна допомога, звертайтеся.